Усім привіт! Ми перебуваємо на майстер-класі з розпису яєць. Сьогодні ви ознайомитеся з декількома техніками розпису і приготування галунок. Для вас підготували цей майстер-клас станиця Пласт Надвірна, клуб замку Краснодвір і наше товариство Гуцульщина. Заходимо.
Надвірнянський осередок товариства «Гуцульщина» теж приєднався до цього майстер-класу і дуже тішить, що в Надвірні за минулих два тижні, може навіть і за минулий місяць, відбулося дуже багато майстер-класів з писанкарства. Не знаю, чи ще десь таке є. Дуже добре, що є такий інтерес до нашої писанки, до нашого мистецтва. Будемо нині показувати різні техніки, як тут ту писанку писати. Ну, бо це є одна з найцікавіших робіт перед Великоднем, де діти можуть застосувати всі свої вміння, знання, всю свою творчість. Ну і веселого Великодня, веселих свят.
Доброго дня! Сьогодні я буду показувати класичний восковий розпис писанки. У нас буде писання на варених яйцях, тобто ці писанки можна буде посвятити. Орнаменти, які діти намалюють, будуть або вибрані з таблиць, або вони придумають самі, і це буде така творча своя авторська писанка.
Всіх вітаю. Сьогодні ми зібралися разом з пластовою станицею, з товариством «Гуцульщина» і клуб «Краснодвір», який я представляю не тільки я, а практично і всі учасники <laughs> і Гуцульщини, і хтось колись і, і, і в пластах. Будемо робити ту справу, яку робимо, якою займаємося, будемо берегти, поширювати, популяризувати наші традиції. На Великдень розпис писанок. Ну а ми з Романом будемо е, якраз пробувати передати навики, вміння найдревнішого ремесла галунення на цей, в цибулині із бурінцями. Так що буде, надіємося, буде цікаво, що всім сподобається і що всі присутні отримають багато нових е, навиків і щось для себе нового.
Як вже сказав Василь, ми сьогодні будемо показувати галунування наших яєць великодніх. Це наша така древня традиція, яка передавалася, як в моєму, наприклад, поколінні з діда-прадіда. Ми робили, робимо, і я думаю, що мої діти також будуть їх робити в майбутньому.
Ми сьогодні зібралися провести майстер-клас з писанкарства напередодні Вербної неділі, напередодні Великодня. І прийшли майстри, які будуть наших дітей навчати, розказувати про традиції нашого краю, традиції всієї України.
Отже, ми сьогодні з вами робимо класичний розпис писанки воском. У цих станочках знаходиться бджолиний віск. І ви будете І ви будете е, цим воском покривати по білому яйці. Е, сам процес працює так. Тобто ми не малюємо кольорами. Ви бачите, тут є різні кольори. Ми ними не будемо малювати, ми будемо малювати тільки воском. Але спочатку ми малюємо по білому яйці, і це буде все білого кольору. Усе, що ми зараз воском закриємо по білому, буде біле. Тобто весь орнамент, який ви зробите по білому яйці, він буде білий. Після того ми це ціле яйце фарбуємо в жовтий кольор, найсвітліший. І у вас уже яйце жовте. І знову малюємо нові орнаменти. Нові орнаменти, які ви малюєте вже по жовтому, вони в майбутньому будуть жовті. Після того ми фарбуємо наступний колір, може бути оранжевий або червоний. Знову дістаємо, малюємо, малюємо все, що ми замалюємо по червоному, воно у нас буде червоне. Після того є ще блакитний, синій і фінальний чорний. Зрозуміли? Тобто ми не малюємо кольорами, ми закриваємо кольори. Ми так якби е, воском зберігаємо той колір, який у нас буде, якого у нас буде яйце. Зараз я розкладаю вам писачки і показую, як е, працювати. Я ставлю писачки, вони собі тут гріються. Раз. Я ставлю такі різні, ви собі е, подивитесь. Бачите, вони відрізняються. Якийсь грубший, якийсь тонший, якийсь е, квадратний. Ви собі запам'ятаєте, який ваш, і е, старайтесь брати його. Щоб не було таке, що ви берете кожен раз інакший писачок. Яйця, які е, ви принесли з дому, можуть бути холодні, а віск гарячий, і він може погано клеїтись до е, яйця. Тому можете свої яйці взяти, потримати в руках, щоб вони... Але одне, одне. Ви одне будете зараз робити, потім собі друге. Е, потримати в руках, трошки його зігріти. Так, писачок. Стоїть тут. Коли ви дістаєте писачок, діставайте акуратно, щоб не зачепити чужий, щоб він не впав і не капнув віск на вас. Значить, дістаєте писачок, з нього, бачите, капає. Оцю першу капельку ви залишаєте на краю горнятка. І після того ви починаєте працювати. І починаємо вести лінію. Якщо він, бачите, тут був темніший, тут уже світліший, це означає, що тут віск уже застив. Ми ставимо туди, не треба нічого мішати, колотити. Просто поставили, дві-три секунди потримали, дістали, знову капельку цю залишили тут і продовжуємо тягнути лінію. Це якщо вам потрібен, наприклад, такий поділ яйця. Продовжуєте тягнути. Все, в мене вийшов поділ яйця на половинки.
А це камера, то що ти до мене сміявся.
Дві-три секунди.
Один, два, п'ять,
Трошки довше. Три... Ні, дві-три секунди всередині.
Всередині.
мільйон. Один мільйони,
Чого? Але над столом тримай е, це.
І капельки, капельки на бік.
двадцять п'ять мільйонів, п'ятдесят шість.
О, молодець, давай. Не в бортики, бо воно тобі на яйце впаде, крапелька.
Ще одна техніка, яку хочемо нині представити і навчити наших дітей малювати отакі писаночки. Вони є, ми ще поки що вони малюють класичну писанку гуцульську, зараз будемо цю малювати, але так хочу вам розказати, що то є за писанка. Техніка такого писання писанок цвічком або сірничком прийшла до нас разом з переселенцями з Лемківщини. І насправді це і дань, данина, і данина пам'яті такої для тих людей, котрі привезли свою культуру сюди і ще навчили нас, гуцулів, це писати. Бо зараз, якби ви се спитали за ці писанки, то б казали би гуцули, та це наші, та, такі, та в нас так і такі є. А насправді вони прийшли до нас, бо і на Бойківщині, і на <clears throat> Підляшшю подібно писали, в основному на Лемківщині. І вони пишуться дуже швидко, виглядають дуже багато, дуже файно, звичайно, різняться від гуцульських писанок, але це теж є наша велика українська культура, і це треба поширювати, популяризувати і вчити. Бо дуже приємно, що в нас нема величезного вікового розриву зараз з цими дітьми, як ви бачите. Тобто це не прийшли якісь там старші вже люди по вісімдесят років і маленьких дітей вчать. Тобто нас навчили, ми це запам'ятали, і ми вчимо ще молодших від себе. Тобто видите, що наша культура і наші майстри молодіють, і це є дуже приємно. А зараз пишуть їх сірником, бо сірником найпростіше, але не там, де сірка, а там, де закінчення з другого боку сірничка. Дуже просто, дуже швидко вони пишуться. Їх можна писати як в, одному, в двох кольорах, бачите, то, що ви закрили на яйці білим, залишиться біле, і просто в цибулиння, або можна робити такі кольорові, видите, як тут воє. Була одна сторінка в історії нашої держави, така <clears throat> одна з таких трагічних, коли була операція «Вісла» і було переселення українського населення з Лемківщини, з теперішніх теренів Польщі в тодішні терени Радянського Союзу. І дуже багато лемків теж було депортовано, виселено сюди до нас, на Західну Україну. І, власне, вони принесли нам цю традицію. Вона дуже так класно в нас прижилася, бо це швидко пишеться, файно виглядає, дуже так багато. І зараз, якби ви се спитали, ну, простих гуцулів, навіть в нас в районі, то би казали, що це один з різновидів гуцульської писанки. Насправді ні, мусимо пам'ятати, що це все походить з Лемківщини, але це є наша величезна українська культура. Тепер дивіться, як це пишеться.
І отаким способом просто розтягаєте і виформовуєте собі взір. Тут є <clears throat> приклади для тих взорів, то можете пробувати.
Ви робите вдома галунки? Скажіть нам. Знаєте, що таке галунки? Не знаю. О, зараз ми вам будемо показувати, що таке галунки.
Розкажу.
Наші такі надвірнянські, наші справжні.
Так.
Так.
Бо після того, як ми закінчимо тут, ви будете працювати там в техніці писанкарства.
Ну. І так будемо мінятися.
Коли яєчко розписується з допомогою воску і різних фарбів, малюєте орнамент.
Так.
А ми вам будемо зараз показувати такий спосіб набагато простіший, який може зробити кожен вдома, і ви так само зробите.
Чого? Це добре. Або це на свічці, як є широка свічка і горить, і швиденько від свічки відразу.
Коли береться просто яєчко, використовується травичка для узору, і потім це відварюється у е, гарячій воді із цибулинням, лушпина від цибулі.
Або е, низеньке пласке щось. Бо воно макетка тут туди.
Червоно, так?
І воно буде таке колір забарвлення мати, і буде, коли листочок буде отак
Ну, після оранжевого червоно.
Ну, береться цибулинка.
на яєчко, воно буде мати свій вигляд. Дай, будь ласка, сюди трошки води. Ми нарізаємо звичайні колготи. Простенькі такі, як є в магазині. Але зараз ми наріжемо,
Я зараз включу.
наріжемо ниточок, щоб ми мали чим зав'язувати.
Малюють якісь малюночки. Все, що ви домалюєте, просто собі додому
Ми на одному з вас Василем покажемо, а потім будемо робити з
Не буде синього, фіолетового, зразу чорного?
Так, а потім будете пробувати робити самі.
вами. Так.
Це в який?
Тому уважно дивіться і слухайте, що каже майстер Роман.
О, і Маш, і Василь.
Так,
Так, дивіться, у нас є водичка. Ми її не просто так поклали, а для того, щоб, коли ми беремо, наприклад, листочок будь-який, він сухенький.
Все, що ти зараз замалюєш, буде червоного кольору.
А коли ми його поставимо у водичку, так, він буде мокрий і буде краще сюди
Так.
він як так би приклеїться до яєчка.
притулятися. Так, він буде приклеюватися сюди.
Це
Так, так.
Так, так, так.
контури,
Ми його отак розправимо гарно з одного боку. От.
спокійно вже.
Візьмемо якийсь другий листочок, наприклад, якийсь, якийсь, якийсь такий.
Або квіточку.
Так, це твоє, це твоє,
Або квіточку, можна і квіточку. От, візьмемо зараз, намочимо квіточку і отак пелюстками покладемо.
це твоє. Тоді, будь ласка, сядь і слухай, коли до тебе звертаються.
Природа трохи нам подарувала
Подарувала.
Так.
сніг, і, та, і ми е, не знайшли стільки, стільки можна.
<laughs>
Але коли ви будете це робити, наприклад, за тиждень перед е,
Зараз ставиш писачок, гріється, і все, що ти зараз замалюєш воском,
То ми вже
Пасхою у себе вдома, що
зразу намалюєш.
сподіваємося, що снігу не буде.
сніг зійде і вся зелень буде її багато, і вона буде різна. Ви можете вибрати собі будь-який узор, травичку з любим орнаментом.
Ми одягаємо отак зверху нашу панчоху, обтягуємо з одного боку, тримаємо листочок, тягнемо з іншого боку.
Твоє друге в якому? В червоному було? Це ні, це не беремо, так?
То сирі яйця мають бути.
Так, сирі яйця.
Та, ну ми ж будемо їх, та, та, сирі, бо вони будуть потім відварюватися разом з цибулинням, і вони і зваряться, і разом з тим наберуть
Це в чорне, так. Зараз поставлю.
Ловимо всі, всі кінчики ловимо і закручуємо.
того кольору.
І тепер Василь нам зав'яже гарно це.
Бери писачок і все, що ти зараз замалюєш, Буде
Гарно нам зав'яже, аби воно трималося.
оранжевого кольору. Чиє це?
Тут треба натягнути добре, так?
Так, треба добре натягнути, аби листочок не з'їхав.
Так, так, щоб воно зафіксувало, так.
Угу.
Бо якщо листочок з'їде, то буде...
Але ну тут може твій вискочити.
Давай я натягну ще раз. Зав'язу ще раз. Най буде, най буде більше, як має не вистачати.
Але трошки
Ниточки не жалійте.
все, що ти зараз замалюєш, буде червоного кольору.
Має бути добре триматися, бо якщо буде погано триматися, то листочок відліпиться.
Все.
От.
Це, це крім того, що це ви займаєтеся творчістю, так, малюєте цікаві писанки.
Чиє це?
Ще крім того, розвиває моторику пальців і рук. Так.
А в якому вже кольору?
Отут треба добре тримати панчоху, бо вона може так з'їхати.
Ще як додаткові вправи для
Так.
Та червоний тільки цей.
вправності.
Добре, вистачить, я думаю.
А вже більше нічого немає.
Все. Це геть.
Це ми відстрижи.
Все нам, що не потрібне, ми заберемо геть, щоб нам не займало місця.
Ти сидиш біля мене найближче. В оранжевому це листочок.
І ми їх поки що кладемо, вони у нас такі будуть, бачите, з квіточкою.
Ні, в оранжевому залишив.
І з цього боку буде з листочком.
Е, жовтий?
От. Поки що ми їх кладемо окремо.
Цей листочок виглядає як ялиночка.
А
Оранжевий, так.
Буде легше.
роби таку штуку, а я йду
Бай, бай.
Бачите, такий.
Хоча лосось два і ось і ще два.
тим часом. Значить, дивіться, я, як би ми туди зайшли якось.
Е, жовтого тут немає.
Можна робити такі самі галунки без листочків. Вони просто будуть мати колір, але не будуть мати візерунка. Ми хочемо, щоб у нас були на яєчках
Все, зав'язуй вузликом.
Ось ці два я вже дістав.
візерунки. Так, тепер беріть по яєчку, яке вам подобається.
Я беру любе, нема
Так, сонечко чиє?
Так, ми тако зробимо, аби вам було простіше.
різниці.
Вибирайте собі листочки.
Ти оранжевий.
Тут ще є вже такі, який вам листочок подобається. Може якусь, та, там квіточку чи листочок.
Ой,
Так, так. І ще один вузлик. Так, я тримаю.
Що вам подобається?
а в тебе є кишенька? А, ні, нема кишеньки. Треба було собі з кишеньками брати.
Берете, так, берете у воду листочок, щоб він був мокренький. Так.
Жовтий?
Намочуєте листочок і воно, бачите, приліпляється.
Твоє яйце часом?
Приліп, так, легенько. Але все одно треба буде пальчиком тримати.
Тримаю, так? Все, так, тримаю у нас.
Ні, іншим боком. Отак, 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 отако.
Забере на себе
Через
Квіточку тримаємо.
Ну так.
З того боку.
Да.
Тут поправляємо.
Тепер беремо гарно ось
Тебе ж там не чотири плями, а
Поправляємо, поправляємо.
не трусіть
Так.
Стягуємо так, стягуємо гарно.
Так, аби їм не було місця рук.
До кінця. Так, так, так.
Дуже сильно малювати.
Так, правильно, аби не було місця руху. Дивимося, що у нас вийшло. Ми зараз, зараз, зараз я зв'яжу це.
Прошу? Ні, не порветься.
Ось тако добре.
Так.
Ну, нам головне, щоб тримався оцей листочок.
Зараз я вам допоможу.
Це потрібно для того, щоб тримався на місці
Тримайте секундочку.
Жовтого дістав.
листочок. О.
Зараз ми зробимо тут і
І це. А
Ще ось цей.
йдемо далі.
це вже так для того сіточки, щоб.
Ще разочок, де щоб добре трималося.
О, зразу фіолетовий?
Ну, посунься, воно буде отак дуже гарно виглядати.
А червоний. А який в мене повинен бути слідчий?
Так, але нам це треба чуть не раз Добре.
Не, е, червоний. Не буде червоний.
Добре, тоді червоний.
Чуть-чуть беремо також ще
Ні, не буде.
Все, добре, я ставлю це фіолетовий, цей.
листочок з'їхав. Беремо, пришиваємо.
Після оранжевого йде червоний.
Так.
Прошу.
Я хочу всі кольори запам'ятати.
Добре. Ти вже багато записав по оранжевому?
Та о, я ось хмарка, хмарка і ще хмарка. Там дві маленькі хмарки і одна велика хмарка.
Це не твоє? Це не твоє?
Це
Тут е, дві тисячі, напевно, твоє. Теж е, кінець, так?
І так тримаємо.
Вот и помил дед.
У тебе оце твоє, так?
Не, ще раз.
Ще раз. І тоді в чорне.
Олег, домалюй, даш мені.
Ми його нагріваємо, щоб зняти віск.
Попало. Цікаво.
Ну, то дивіться.
Мені цікаво. О, вже трохи знімається.
Так, вазони використовувати.
І коли ми знімаємо віск, проявляються всі ті кольори, які ви закривали воском.
А яйце не згорить?
Ні, якщо довго не гріти, бачите, я не грію воно в місці, я його рухаю.
Як, як, що ми будемо з нами далі з ними робити?
Ладно, хай буде тут поки що. Ні, забери, бо застине віск.
Ну, ні, поки він ще рідкий, можна писати.
А якщо... А якщо... А в мене нема телефону. А я йду.
Ну, включи.
А ви будете ще зараз фарбувати в інший колір?
Так, червоний ще ставимо.
Ой, яке гарне. Сподобалось тобі розписувати цією технікою?
А можна моє?
Дуже гарно.
Ми зараз будемо, ми зараз будемо мінятися, вони туди і будемо там змінювати.
Ой, дуже гарно, дуже гарно.
А у нас
Ох, яка краса. Покажи мені так своє яйце.
Листочок.
Ой, як гарно.
Один тут найкращий вийшов, оцей найкращий вийшов.
Оце тобі найкраще.
Цей найкращий разом з квіточкою.
Дуже гарно.
Це ще найкраще, це ще другий етап буде, як кажуть.
Дуже близько до вогню, коли ви починаєте кадити, стараєтесь, та, старайтесь так, щоб воно не дуже кадило.
Підігрілося, добре. Зараз будемо маленькі.
Що це робить у нас Андрій Василів?
Підписую книжки, бо вийшло нове перевидання книжки «Заспіваємо за Довбуша». Це вже видання доповнене, бо тут є ще одна співанка, котра в, котру в зелені записав, ну, буквально місяць тому. Власне, ми тоді, коли були пали пані Наталії Осташук, так, то ми тут ту співанку записали.
Ми разом записали. Так.
Е, нова книжечка свіжа.
Покажіть нам ближче є.
Я не лише покажу, а я ще вам... Чекайте, чи я тут не порозмальовував, порозмальовував. Я ще вам і дарую, як учасникам товариства «Гуцульщина».
Дякую.
готові наші заготовки, ми їх кладемо в кастрюлю з
Ми насипали сюди цибульки.
цибулинням, листячко від цибулі.
Шкірки. Так, шкірку цибульки.
Ну, це так, ми його закладаємо.
Стойте.
Так занурюємо, щоб воно було в оцих, між цими цибулинками. Добре. Так.
Так, поки що сідайте. Я вам підсуну чуть-чуть ближче.
Може ще. Так, його треба гарно так застелити цим цибулинням.
Може дамо трошки ще води.
Е, води можна дати, але можна і ще цибулиння трошки додати, знаєш.
Скільки у нас там води? Чуть-чуть додати, правда?
Чим більше його буде, тим насиченіший буде колір.
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, твори українське, вивчай українське, знай українське.
Слава Україні!
Героям слава! Свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі!